Слава Богу, брати і сестри. Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. Муж Божий Авакум мав потребу перед Господом. І ось він прийняв таке рішення. Нехай я стою на сторожі своїй. І сьогодні, як вже було сказано, ще один муж Божий Семен мав, отримав обіцянку, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа. І почав цей чоловік пильнувати. І сказано, що він духом поведений був до храму в певний момент. Питання, брати і сестри, кожен із нас сам прийшов на це місце чи був духом приведений? Кожен сам собі дайте відповідь. Яким чином, чого я прийшов сьогодні сюди? Згадано було за Авраама. Просто прямим текстом вже брат Петро тему моєї проповіді, хоч я трошки по-іншому для себе назвав її «Наше ставлення до Божого Слова». Але це практично, фактично одне й те ж. Авраам не пропустив, не упустив відвідин Господніх. І знову питання, брати і сестри. Сьогодні вже так багато було сказано. Я вже не кажу про попередні дні. Протягом цього дня так багато було вже сказано на цьому місці. Що я взяв? З чим я вийду із дверей дому молитви? На вулиці вечір. І на світовому годиннику, брати і сестри, вечір. І нам треба бути готовими.
Кожної миті, кожну хвилину свого життя. Бо бачимо, як стрімко міняються події, обстановка навколо нас. Країни, влада міняється, війни, всякі страхіття, випробування. Але я дивлюся навіть по нашому, по наших зібраннях. Говорить брат, чи сестра вірш читає, співають діти. Дивишся, хтось дрімає, хтось в телефоні сидить, а хтось в цей самий момент втирає сльозу. І дивишся, хоч дитина і, можливо, збивається, співає чи вірш розказує. Але діти Божі моляться і благословляють ім'я Господнє. Це ті, що стоять на сторожі, брати й сестри. І це застереження для когось сьогодні. Нагадування, хто я є. Зранку було згадано. І знов повторюю, і з чим я вийду звідси? Що я понесу? Що я покажу тим людям, що оточують мене, де б я не був? Чи то вдома, чи на роботі, чи в дорозі, де б я не був. І що я взяв для себе особисто? Чи не вийду я звідси в порожні, яким прийшов? Дії святих апостолів, двадцятий розділ, із сьомого по дванадцятий вірш. Не так давно, декілька місяців тому, я вже говорив щось подібне, не тут. <clears throat> І, відверто кажучи, і на сьогодні, ну, коли знав, що буду говорити, всякі варіанти переглядав, але чомусь прийшло таке побудження повторити оцю проповідь. І як бачу, не даремно, тому що суджу по тому, що чув сьогодні в ранкових зібраннях і особливо вечірніх. Досить відома така історія.
А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути, і затягнув своє слово до півночі. А в горниці, де зібралися ми, було багато світел. Юнак же один, Євтих на ім'я, сидів на вікні. Його обгорнув міцний сон, бо задовго Павло промовляв. І він сонний хитнувся і додолу упав із третього поверху, і підняли його мертвого. Зійшов же Павло та до нього припав, і, обнявши його, проказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». А вернувшись, він хліб переломив і спожив, і бесіду довго точив, аж до досвідку, потім відбув. А хлопця живим привели і зраділи немало. Ось така історія. <clears throat> Я немало роздумував над цим місцем, чому воно поміщене в Слові Божому. І ось уже відлік пішов на тисячі років. Ця подія повторюється знов і знов в зібраннях святих. І люди роздумують і беруть урок для себе. Хтось бере, а хтось не бере. І це якраз те, що визначає наш духовний багаж і ціль кожного з нас в житті. Хто яку мету має в своєму житті. І ось ми на цьому місці, брати і сестри, чи, благо... чи благословений час ми маємо зараз, от ввечері, ось це зібрання. Як воно кому подобається? Хто з яким серцем приймає його? Тому що, своїми словами нагадаю, <clears throat> сказано про Хому, що а Хома, один із дванадцятьох, не був із ними, коли приходив Христос, вже після Воскресіння, коли він являвся вже жінкам, потім двом учням по дорозі в Емаус, і ось явився тим одинадцятьом, а Хоми серед них не було. І що сталося з ним? І сказано, що він не повірив. Каже, поки не вложу свого пальця до ран від цвяшних і не вложу свою руку до рани Христової, не повірив. Чому? Та по тій простій причині, що він не був з ними. Дехто з нас легковажить зібраннями. Недарма написано: і не залишайте збору свого, як є в декого звичай.
На жаль, спостерігаю, що <clears throat> люди легковажать. І знаю, що під час зібрань, в той час, коли тут хтось переживає відвідини Господні, а хтось із наших, із членів церкви, в той самий час зайнятий шашликами або грає в волейбол, відмічає день народження і тому подібне. На жаль, це не поодинокі випадки. І це багато про що говорить. І що такі люди можуть дати тим, хто оточує їх? Яку підтримку, яку пораду? І ось питання для кожного з нас, брати і сестри. Можна бути тут в зібранні, тілом, а думками рішати якісь свої бізнесові справи, чи продавати машину, чи ще якісь, ну, немає значення. Ось сказано про юнака Євтиха. Скажу зразу, апостол Павло для мене особисто величина і великий авторитет. І в мене навіть в думці ніколи не виникає якусь критику чи щось таке сказати про нього негативне. Так само і про Євтиха, я просто морального права навіть такого не маю. Про цих людей, про цього юнака дуже мало сказано, ось тільки в цьому випадку. І я не маю наміру критикувати ні одного, ні другого. Але хочу звернути увагу саме на цю подію, щоб кожен із нас міг взяти для себе урок. Це те, для чого ось ця подія поміщена в Слові Божому. Щоб ми щось із цього взяли для себе. Тому що ця подія, коли я роздумував цей випадок, в деталях описаний Лукою, настільки різносторонньо, що тут з якого боку не підійдеш, є що взяти. Не випадково склалося саме так, що туди попав і Павло, і Євтих, що вони знаходились на третьому поверсі, як написано, що Євтих вибрав собі місце на підвіконні, не десь інакше. І те, що з ним сталося, і чим закінчилось. Не випадкові всі ці деталі. І я хочу звернути увагу на це. Написано, що в перший день тижня, тобто в неділю, як і ми сьогодні з вами, Вони зібралися на ламання хліба. І сказано про цього юнака, що він зайняв місце на підвіконні. І я не думаю, що він, як тільки прийшов на це місце, зразу всівся і вмостився собі спати там. Цей юнак, він не був малою дитиною, однозначно. Він знав, що там відбувається. Він знав, чого він туди йде. І я впевнений, що якийсь час він уважно слухав. І про Павла, ну, при бажанні можна було б сказати щось негативне, тому що написано конкретно, Павло затягнув свою промову до півночі. І потім ще й говорив аж до ранку, вже після того, що сталося з Євтихом. Павло мав що сказати. І він мав кому сказати. І його слухали. І я певний, що якийсь час і Євтих слухав його. Але в якийсь момент щось інше відвернуло його увагу. Він був юнак, я не знаю, чим зайняті були його думки. Але факт того, що він перестав слухати. Не знаю, про що він думав, які справи, чи про дівчат, чи про якісь бізнеса, не знаю. Юнак. І він перестав адекватно реагувати на навколишню обстановку. Перестав усвідомлювати, де він знаходиться, що це небезпечно. Сидить на підвіконні, третій поверх, висота. Це небезпечно. І поки він слухав Павла, він, відповідно, і реагував на те, що відбувається навколо нього. А коли його увагу зайняло щось інше, і слово Павлове, слово Боже, а говорив Павло не про що інше, а саме про страдання Ісуса Христа, Господа нашого, а значить і про спасіння, в тому числі і Євтиха, тому що написано конкретно, вони зібрались на ламання. І коли це слово почало проходити повз вух, повз увагу Євтиха, його огорнув міцний сон. І в якийсь момент він хитнувся і впав. Оця його позиція, брати й сестри, на підвіконні, також не випадкова деталь.
Тут також зазначено, що в тому приміщенні було багато світел, тобто було світло. Було видно всіх, хто там знаходиться, і всі предмети і тому подібне. За вікном, коли вже була пізня пора, північ, відповідно, було темно. Отже, можемо зробити висновок, що юнак цей в той момент знаходився між світлом і темрявою, між добром і злом. Добро там, де світло, при слові Господньому, і зло поза стінами, де темрява і небезпека. І між самою смертю і життям. І те, що з ним сталося, практично не випадковість, а закономірність. І це якраз той урок, який нам потрібно взяти кожному, брати і сестри. Бо не завжди ми пильнуємо, які б ми сильні не були духовно. В якийсь момент обставини впливають на нас, і ми втрачаємо пильність. І буває, не стоїмо на сторожі. І відвідини Господні можемо пропустити. А потім приходять наслідки в нашому житті особистому, в житті нашої сім'ї, дітей і так далі. Тобто наше ставлення до Божого Слова, воно має надзвичайно велике значення. Чи ми в благоговінні перед Ним? Чи ми пильнуємо про те, щоб ловити, що Господь хоче сьогодні сказати мені? Повторюю, дивлячись на реакцію людей, бачиш, що одне і те ж слово звучить для всіх присутніх. Хтось плаче, молиться, а хтось зайнятий своїми справами. Для когось слово із того вірша дитячого чи проповіді брата кладеться в саме серце того, хто стоїть на сторожі, хто має питання перед Богом і чекає відповіді, чекає, як Семен, щоб не пропустити. І він не пропустив. І був поведений Духом саме в той момент, коли потрібно. І благословив Господнє ім'я, що виконалось Слово Його. І моє побажання, брати і сестри, щоб це слово виконалось і в твоєму житті, і в моєму. І щоб кожен із нас, вийшовши з цього місця, міг благословити ім'я Господнє і віддати йому славу.
І щоб кожен із нас мав що подати тому, хто завтра буде поряд зі мною. Тому бажаю, щоб кожен із нас мав перед собою ціль, як Авакум. Стану на сторожі і буду, і побачу, що він скаже мені на питання моєї душі. А в даний час схилимо коліна, віддамо йому славу і зробимо висновок в своєму житті і прославимо Його. Амінь.